Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. До Тебе, Господи, підніс я душу мою, Боже мій, на Тебе я надіявся, щоб не осоромитись мені, та щоб не насміялися з мене вороги мої. І всі, що надіються на Тебе, нехай не осоромляться. Нехай осоромляться ті, що чинять беззаконня марно. Покажи мені, Господи, путі Твої, і навчи мене стежок Твоїх. Настав мене на істину Твою і навчи мене, бо Ти Бог Спаситель мій, і я надіявся на Тебе весь день. Згадай про милосердя Твоє, Господи, і про милості Твої, бо вони від віку. Гріхів молодості моєї і несвідомості моєї не пом'яни. З милості Твоєї пом'яни мене, задля доброти Твоєї, Господи. Благий і справедливий Господь, тому дасть закон для тих, що согрішають у путі. Навчить покірливих у суді, навчить тихих путів своїх. Всі путі Господні милість і правда для тих, що шукають заповіту Його і постанов Його. Задля імені Твого, Господи, очисти і мій гріх, бо він великий. Хто той чоловік, що боїться Господа, дасть йому закон у путі, що він вибрав. Душа його у добрі перебуватиме, і насіння його наслідить землю. Підпора Господь для тих, що бояться Його, і заповіт свій Він виявить їм. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволить із сіті ноги мої. Зглянься на мене і помилуй мене, бо я самотній і вбогий. Страждання серця мого намножилися, і з недолі моєї виведи мене.
Споглянь на покору мою та на знеможення моє, і прости всі гріхи мої. Споглянь на ворогів моїх, бо намножилися вони, і ненавистю несправедливою зненавиділи мене. Охорони душу мою і визволь мене, щоб не осоромився я, що на Тебе надіявся. Непорочні і праві прилучилися до мене, бо я надіявся на Тебе, Господи. Визволь, Боже, Ізраїль від усіх страждань його. Розсуди мене, Господи, бо я в непорочності моїй ходив, і на Господа надіючись не захитався. Досліди мене, Господи, і випробуй мене, розпали нутро моє і серце моє. Бо милість Твоя перед очима моїми, і я вподобав правду Твою. Не сидів я в раді легкодушній, і з переступниками закону входити не буду. Зненавидів я збори лукавих, і з безбожними не засяду. Умию між невинними руки мої і обійду жертовник Твій, Господи, щоб почути голос хвали і оповісти всі чуда Твої. Господи, полюбив я красу дому Твого і місце перебування слави Твоєї. Не погуби з безбожними душі моєї і з мужами кровожерними життя мого. В руках їх беззаконня, правиця їх повна подарунків. Я ж ходив у непорочності моїй, визволь мене і помилуй мене. Нога моя стояла в правді, у зборах благословитиму Тебе, Господи. Господь світло моє і Спаситель мій, кого убоюся? Господь оборонець життя мого, кого злякаюся? Коли наближалися злочинці до мене, щоб пожерти тіло моє, гнобителі мої і вороги мої, то знемоглися вони і впали. Як озброїться полк проти мене, не убоїться серце моє. Як повстане війна проти мене, у ньому маю надію.
Одного просив я у Господа, і того буду шукати, щоб жити мені в домі Господнім усі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і відвідувати храм Його. Бо Він скрив мене в оселі своїй у день нещастя мого, сховав мене в таємному місці оселі своєї, на скелю підніс мене. І ось тепер Він підніс голову мою на ворогів моїх. Я обійшов і приніс оселі Його жертву виклику, буду славити й оспівувати Господа. Вислухай, Господи, голос мій, яким взивав я, помилуй мене і вислухай мене. Тобі сказало серце моє, я шукаю лиця Твого, лиця Твого шукатиму, Господи. Не відверни лиця Твого від мене, не відступи у гніві від слуги Твого, будь помічником моїм. Не покинь мене і не погорди мною, Боже Спасителю мій. Бо отець мій і мати моя покинули мене, та Господь прийняв мене. Закон дай мені, Господи, в путі Твоїй, і наведи мене на стежку просту задля ворогів моїх. Не віддай мене на волю гнобителів моїх, бо повстали на мене свідки несправедливі, і наклеп сказала неправда самій собі. Вірую, що бачитиму блага Господні на землі живих. Надійся на Господа, кріпися, нехай кріпиться серце твоє, і покладай надію на Господа. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. До Тебе, Господи, я взивав, Боже мій, не мовчи передо мною, щоб коли мовчатимеш передо мною, не став я подібний до тих, що сходять до гробу. Вислухай голос моління мого, коли молюсь я до Тебе, коли підношу руки мої до храму святого Твого. Не приєднуй до грішників душу мою, і з тими, що чинять неправду, не погуби мене. З тими, що говорять мир із ближніми своїми, а злість у серцях їх. Дай їм за ділами їх, за лукавством намірів їх. Дай їм за ділами рук їх, віддай їм заплату їх.
Бо вони не вважали на діла Господа і на діла рук Його. Ти зруйнуєш їх і не відбудуєш їх. Благословен Господь, бо Він вислухав голос моління мого. Господь помічник мій і оборонець мій, на нього надіялося серце моє. І Він допоміг мені, і процвіло тіло моє, і за волею моєю прославлятиму Його. Господь кріпость людей своїх і оборонець спасення помазаника свого. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, і бережи їх, і підноси їх повік.